Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту. Тут в мене п'ять яєць. Так, а ні, є сіль. Я думала, що я не принесла солі. Солим. Солим на смак, скільки хочете. Тут береться в залежності, скільки, скільки яєць берете, так собі солите. Ну, а поки я буду готувати, треба вінчика взяти. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, щоб вам приходили всі мої сповіщення, коли я викидаю відео. Ну і будемо спілкуватися. Також не забувайте заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки. І будемо всі разом спілкуватися. Є питання по козах, задавайте, якщо знаю відповідь, я вам дам відповідь. Так, ні, треба перед муку всипати, так лучше буде. Куда борщ? Куда борщ? Стояти. А я тобі маленький вогонь зроблю. Розбігся, ти диви. Так, приблизно на одне яйце столову ложку муки. Розмішуємо. Ось так, такий, такий вид має. До борщу треба щось смачне зготувати. Ну і цибулька зелена. Тут ще трошки я оставлю, бо мені ще треба. Цибулька помита, порізана. Ну і тут ще, я тут дуже багато кропу взяла, я не люблю дуже кропу багато. Трошки петрушки і кропу. Хто не любить, може не давати. Я чуть-чуть. Ось так. Щоби зараз поїсти. Ну, цибуля вилітає. Ну, ти дивись. Застрагла так. О! Ось такі діла. Ну і зараз будемо жарити. Так, це в мене борщ з квасцю.
Це до нього сметанка. Він сметанкою смачний. Так. Ну, а це мої цибуляники, чи як вони звуться, не знаю. Пампушечки. Ось так вони всередині виглядають. Ну, тут їх було трошки більше, але ми вже їх трошки посмакували. Хм. М-м, до борщу, то така смакота. Ось такі то справоньки. Ось такий у нас борщик. Ось такі у нас пампушечки. Хто до мене поїсти смачно, заходьте. А хто ще таких не готував, обов'язково приготуйте, попробуйте. Дуже смачні і вітамінні. Можна не тільки одно з тепіра брати, ну от, е, листочки з цибулі, навіть біле можна кришити. М-м. Але смачно. Ось так. Дуже смачно. Хто ще такі готує? Кому мої, як вони звуться, пампушки, чи як сказати? Не знаю, як правильно сказати. Будемо казати цибуляники. Сподобалися? Не забудьте підписатися, якщо ще не підписалися. Написати коментар, задати питання, якщо вони у вас є. Соди сюди не треба. Але смачно. <laughs> Всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам перемоги. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Хто має таку можливість, не забудьте поширити відео в других соцмережах. Ось. І якщо ще хтось так готує, а може трошки інакше хто як готує, розказуйте, може й ми так приготуємо. Зараз всім па-па, всім миру, спокою, затишку. І скорішої нам всім перемоги.